Усім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на марафоні «Сила благополуччя». Сьогодні у нас з вами буде подкаст «Практика». Ми торкнемося одної з найважливіших тем, тої теми, яка справді дає вам і класні стосунки з іншими людьми, і справжнє відкриття себе та свого таланту, і можливість придумувати ідеї, які справді ідеї на мільйон, які приносять реально великі гроші, реально великий масштаб. Сьогодні ми з вами торкнемося теми внутрішньої дитини. Це буде подкаст «Практика», тому намагайтеся слухати його у місці, де вас ніхто не відволікає. Візьміть, будь ласка, навушники та приготуйтеся пройти практику, по якій я проведу вас сьогодні. В той час, коли ви можете придумати ідею і запустити її дуже-дуже швидко, її побачить реально багато людей. Ми живемо в час, коли є технології, коли люди готові працювати з вами не лише за гроші, але й за ваші ідеї. І тому все, що відділяє вас сьогодні від того масштабу, який ви для себе задумали, це просто ідея, продукт, ваша проявленість. І коли ви це зробите, то у вас є реально дуже крутий шанс вистрілити з цим продуктом. Але чому ж сьогодні так багато людей залишають свій потенціал нереалізованим? Ми продовжуємо ходити, думати, робити роботу, яку не любимо робити, приймати рішення і десь зраджувати себе, робити те, що я зовсім не хочу робити. У цього є причина, і вона називається внутрішній критик. Внутрішній критик, який став настільки великим, що він зайняв собою і місце внутрішнього дорослого, і місце внутрішньої дитини. І так відбувається, що коли ми хочемо реалізувати якусь свою ідею, то в глибині душі ми чуємо: знаєш, постій, в тебе не вийде, а раптом що, а що люди скажуть? І це пригнічує нашу внутрішню дитину і робить її безсильною проти величезного-величезного внутрішнього критика. І тоді в тебе немає ідей, в тебе немає ресурсу і взагалі бажання щось робити. А твій внутрішній дорослий змушений виживати і заробляти гроші просто на твоє існування.
Але цей подкаст є для вас, мої талановиті, сильні і безкінечно мужні і круті люди. Ми сьогодні з вами дамо увагу, любов і прийняття внутрішній дитині, завдяки якій вам почнуть приходити ідеї ваших продуктів, і ви зможете реалізовувати їх легко, граючи і приносячи користь людям. Приготуйтеся пройти цю практику разом зі мною. Я проведу вас по ній, і ви відчуєте творчість, полегшення і те, наскільки творчою, ресурсною може бути ваша внутрішня дитина, якщо ви дасте їй можливість проявлятися. Тож просто зараз закрийте очі. Уявіть фігуру вашого внутрішнього критика. Який образ вам приходить? І ми скажемо критику: дякую, що ти є, дякую, що ти відповідаєш за мою безпеку і справді турбуєшся про мене. Зараз я в безпеці, все добре. Я віддаю тобі шану за те, як ти турбуєшся про мене, і відпускаю тебе просто зараз. Дай мені побути цей час з моєю внутрішньою дитиною. Якщо буде якась небезпека, я завжди знаю, як я можу тебе покликати. І в цей час критик відпускає вас і дає вам повну свободу. Він іде відпочити і залишає вас один на один з собою. І ми з вами зробимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще раз зробимо глибокий вдих. І на видоху ми відпустимо все раціональне, що ми думали про себе, будь-яку критику, будь-які думки інших людей. Ми відпустимо все-все-все, що нам говорив внутрішній критик. Зараз це все втрачає будь-який сенс, адже ви маєте змогу поговорити із вашою внутрішньою дитиною. Уявіть собі себе маленькою-маленькою дитиною. Який образ є перед вами? Давайте уважно-уважно подивимося на дитину. Де вона знаходиться, в якому вона образі, як вона зараз себе почуває.
І зараз ви зустрічаєтеся поглядами із вашою внутрішньою дитиною. Вона дивиться на вас, а ви дивитеся на неї, відчуваючи все, що відчуває вона, розуміючи її, відчуваючи її. І от ви присідаєте до її зросту, простягаєте руки і даєте можливість дитині підійти до вас близько-близько. І ви простягаєте їй руку, і вона кладе вам на руку свою маленьку долоньку. І ви гладите цю руку, заспокоюючи дитину. Скажіть дитині: я так рада, що ти в мене є. Вибач, будь ласка, за те, що допускаю до тебе свого внутрішнього критика. Вибач, що стримую твої ідеї, не даю тобі проявлятися. Я обіцяю тобі, що ми з тобою будемо мати час на творчість, час побути разом і реалізувати кілька твоїх ідей. А зараз запросіть дитину підійти до вас поближче, присісти до вас на коліна. Дитина дає вам дозвіл і плавно підходить до вас. Посадіть її на коліно. Плавно, м'яко погладьте по голові. Відчуйте це тепло, цей затишок. Відчуйте, яка вона тепла, яка вона любляча, світла та безтурботна. Подаруйте їй свою любов. Скажіть, як сильно ви її любите, що завжди-завжди будете захищати її. Ви завжди будете поряд. Їй немає чого боятися. Пробач, що я так мало часу приділяю тобі. Я розумію цю помилку, і тепер я буду приділяти тобі більше часу. І ми будемо разом значно-значно частіше. Я люблю тебе всім моїм серцем і знаю, що ми з тобою завжди разом. Тобі немає чого боятися. Я завжди захищаю тебе, бо я доросла, сильна, любляча, відкрита.
Я захищаю тебе, і тобі абсолютно безпечно проявлятися в світі. Тобі абсолютно безпечно творити. Ти можеш вільно пропускати через себе енергію, придумувати ідеї, дарувати людям те, що ти створюєш. Ти вільно можеш продавати і брати гроші за свою роботу, адже людям подобається купувати в тебе, а тобі подобається робити щось корисне для людей. Я завжди захищу тебе, ніхто тебе не образить. Тому ти можеш абсолютно вільно втілювати свої ідеї у життя. Я завжди буду поряд. Тобі безпечно, тобі спокійно, тобі добре. Я хочу, щоб ти завжди почувалася в безпеці. І так і є. І тут ви бачите, як дитина заспокоїлась, вона почала посміхатися, зігріта вашим теплом і вашою любов'ю. І дитина завжди відповідає вам взаємністю. І ви обіймаєте дитину міцно-міцно. І вона розчиняється у ваших обіймах, бо це ваша внутрішня дитина, і вона завжди є в вас. І ви відчуваєте по всьому тілу тепло, спокій, височезний рівень енергії. Ви дозволяєте собі проводити час із вашою внутрішньою дитиною. Ви чуєте її. Ви знаєте, що ті ідеї, які вона придумує, це і є ті самі ідеї, які здатні принести вам дуже-дуже багато грошей в легкості. Адже це буде справа, яку ви справді любите. Це буде та справа, яка дійсно може принести користь людям. І ви більше не боїтесь. Тепер, коли вам приходить ідея, ви не критикуєте її, ви її не зупиняєте, ви прописуєте цю ідею. А далі внутрішній дорослий рахує цифри, рахує декомпозицію, робить всі важливі нюанси, але на 80% ви проводите свою енергію через внутрішню дитину. Ви живете в стані творчості, м'якості, енергії. Вам класно і кайфово жити це життя. Ви відчуваєте, як на ваш височезний рівень енергії приходять найкращі проекти, приходять надзвичайно круті можливості, і ви приймаєте їх із вдячністю і любов'ю. Ви вдячні кожній людині, яка зустрічається на вашому шляху. Адже ви знаєте, що, можливо, це ваш клієнт, ваш партнер, ваш друг, просто людина, з якою вам поряд буде класно прожити цей час.
І коли вам наступний раз потрібно буде відкрити свій потік ідей, свій потік енергії, відчути оцю м'яку, грайливу, потужну силу, якою ви наділені від самої природи, ви можете повернутися до цієї практики і знову побути із вашою внутрішньою дитиною, попросити пробачення, якщо ви десь пропустили якийсь момент з нею, побути з нею, сказати, як сильно ви її любите, подякувати дитині за те, що вона є у вашому житті і за те, що ви разом йдете цей шлях. Я залишу вас на кілька хвилин побути ось в цьому стані. Стані, коли ви любите вашу внутрішню дитину. Стані, коли у вас є максимальний ресурс, коли ви відчуваєте, наскільки велика енергія є у вас. Стані, коли ви прямо в тілі відчуваєте тепло, високу енергію, прийняття себе і прийняття світу довкола. Стан, коли вас нічого не стримує і ви справді можете все. Побудьте у цьому стані кілька хвилин.
А зараз дуже-дуже повільно, коли ви будете готові, ви можете відчути прохолодне повітря, яке ви вдихаєте, і видихаєте тепле, зігріваючи світ довкола. Ви можете плавно відчути ваше тіло, ваші руки, ноги, ваше тіло. Відчути, наскільки багато зараз в ньому енергії, свободи, ресурсу. Коли ви будете готові, ви можете відкрити очі та йти у цей день і створювати найкращі проекти, втілювати ваші ідеї з повною відкритістю і з любов'ю до людей. Пам'ятайте, що тільки ви керуєте вашим життям, і саме від вас залежить, наскільки ви зможете відпустити на волю вашу внутрішню дитину, взяти на себе відповідальність як дорослий і дати можливість критику бути лише сигнальною системою, а не тою особистістю, яка керує вами. Ви керуєте собою самі. Ви створюєте найкращі речі, за які вам платять великі гроші, в легкості і любові. Дякую вам за цю практику. З вами була Ольга Ельрай. Почуємося у наступному подкасті.